Терези, вітаю вас, мої улюблені Терези. Ну як вас не любити? Харизмати, головні харизмати знаків зодіаку. Подивимося, що вам приготував тиждень. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну це ж треба мій найулюбленіший знак зодіаку. Тиждень непростий. Ви знаєте, він є якийсь такий, мало того, що нерівний по емоціях, він ще дуже, як вам сказати, він емоційно потріпає нерви, він заставить торкнутися такої глибини і такої висоти у вас, що це вас самих може десь спантеличити. Тобто рівновага ваша на цьому тижні буде все-таки порушена. Починається понеділок з п'ятірки кубків. Що таке п'ятірка кубків? Ви знаєте, це от тут поруч іде у вівторок уже карта друзів, родичів. Найгірше, ну я говорю, як є, це втрата якихось зв'язків. Або це сварка, або розставання. Це як ви ніби на руїнах чогось. На руїнах дружби, стосунків, можливо, на руїнах навіть своїх ось якихось сподівань. Це коли щось, що ви тягнули дуже довго. І ви розумієте, що прийшов час щось відпустити і з чимось розстатись. Хоча тут навіть не карта розставання, тут швидше карта втрати не за вашим бажанням. Ви стоїте як перед фактом. Я умовно розкладаю понеділок, вівторок, середа. Як я кажу, це звучить акорд. Це може заграти в понеділок і далі розкладатися по нотам і звучати весь тиждень. Або події можуть розкладатися поступово. Ну тут мені таке враження, що це відбувається одночасно. І ця енергія не відпускає весь тиждень. От середу, Верховний суд. Це такий якийсь доленосний вибір. Або вибір, або воздаяння. Тут відбуваються якісь події, для вас вони на перший погляд. Як знаєте, от реально глас янгола. Янгол трубить. Це якийсь таке, я кажу, знак оклику у вашій долі. Але кажуть, що причини, вони були давно закладені. Це наслідки, з якими ви зустрічаєтесь. Не обов'язково, можливо, по вашій вині чи не по вашій вині. Хоча крутезні велетенські майстри нашого простору говорять, і я в цьому з ними погоджуюсь, ви знаходитеся в тій реальності, яку собі обрали. Поверхово нам здається, ні, я не обирав, від мене тут нічого не залежить. По мірі просто якби пробудження душі ви можете бачити далі, надовше, глибше. Це те саме, як ви піднялися з першого поверху, де ви бачите тільки двір, на 13, 14 або 30 поверх, де ви більший обзор бачите і розумієте, що з того, наприклад, кінця міста виїхала автівка, і це коли ви на першому поверсі, вам несподівано, що біля вас припаркувалася якась крутелезна машина там, чи грузовик, неважливо що. Коли ви на 30-му поверсі, ви бачите, як вона виїздить, ви можете до цього приготуватися. Таке враження, що от якраз ви зараз на першому, другому поверсі, і ви були не готові. В четвер ви як ніби приходите до тями, ви починаєте щось ремонтувати, оті якісь поломки в вашому житті. Оту подію. Ви починаєте оговтуватися. Можливо, десь берете навіть відповідальність на себе і якось, ну тут рутина. Тут якась рутина, ви рятуєте ситуацію, як ніби так, по 8 пентаклів.
Але одразу оця якась робота, вона знову не те, що вдаряється в стіну, ні, вона зависає. Кажуть, перш ніж рухатися далі, ти маєш зробити певні висновки. Подивись на ситуацію з іншого ракурсу. Не роби бездумно. Це знаєте про що? От кажуть, чим більше от до вас питання, чим більше працювати, це завжди дорівнює більше грошей? Ні, правда? Є люди, які впахуються як коні, копійки мають, пенсії мізерні, все життя пропахали. Є ті, які працюють в задоволення. Ну дивіться, я зараз не беру там корупціонерів і тих, які заробили гроші на крові. Ні, я беру людей, які чесною працею, талантом, розумом, ідеєю заробляють потрясаючі гроші. І роблять це так легко. І оце для вас попередження, чого би це не стосувалось, до речі, або стосунків, або здоров'я, тому що тут може зі здоров'ям щось відбуватися, або втрату грошову. Не працює ця стратегія, що я буду багато робити і врешті-решт це мене кудись приведе. Ні, тут пропонують зависнути. Зависнути, переосмислити, і тільки тоді крутнеться ситуація далі, по колесу фортуни. Але ж, про що попереджає неділя, кінець тижня, карта диявол. Відмотуємо назад до цього повішеного. Повішений – це буквально роль жертви. Нам тут навіть не показали аб'юзера, хоча диявол – це і є аб'юзер. Де завгодно. Ви можете стати тут жертвою ситуації будь-якої. І карти говорять, що і втрати можете понести, або емоційні, або по здоров'ю. Гроші, можливо, тут про гроші не йдеться мова, тут йдеться мова взагалі про вашу душу і загальний стан. Тиждень реально доленосний для всіх знаків зодіаку. В четвер, 8 серпня, відкриваються ворота сили. Ворота лева, отак воно і виглядає. 8 серпня оце виглядає як Верховний суд. Карма. Отримуєте те, що напрацювали. І тут історія така. В четвер вам дуже важливо якраз попрацювати в якому сенсі? Одразу все переосмисливши і побачивши себе, де ви знаходитесь, в якій точці залежності, чи ви когось від себе тримаєте залежним? Усвідомте це. Просто тримаєте когось на поводку, або вас тримають. Якщо ви це не проробите, то колесо фортуни говорить, будете тоді рухатися не по спіралі вгору, а по колу. Поки ви не розгадаєте цей диявольський ребус, я би сказала так. Ну що ж, я бажаю вам плідного тижня, тому що немає поганих сюжетів, є цікаві сюжети і складні сюжети. І будь-який складний сюжет можна розплутати. Бережіть себе.